Всім глядачам привіт! Йдемо на Ясну Гору до музею Бастіон Святої Барбари. Такий красивий вхід у нас тут. Заходимо під мури фортеці є. Вони з двору обмуровані цеглою, а всередині все законсервовано, щоб виглядало так, як воно колись було давно ще. Там в п'ятнадцятому, в тринадцятому столітті. Ясна Гура то їхня дуже велика святиня в Польщі рахується. Вони тут колись перемогли шведів під Ясною Горою. Тоді зібрали військо і вигнали їх з Польщі. Ось так старі мури виглядали, законсервовані. Ось так все гарно виглядає тут. Підсвітку гарно зроблено. Такий буде зараз зал великий, воно якраз видно ті старі мури, які захищали колись з бійничими, зі всім. Їх тут законсервували. Тут знайомий у нас там на роботі колись працював, розказував, що він тут консервацію ще займав тих мурів. То все закрито, щоб не було ніяких руйнацій. Щоб дощ чи сніг там не наніс свої корективи. То. Така велика картина на стіні є. Ікона Ченстоховської Божої Матері. І тут зараз ще покажемо щось таке в деревині вирізьблене буде. Зараз там ближче підійдемо і покажемо. Ось як то виглядає. Різьблення якесь таке з дерева. А це ікона Ченстоховської Божої Матері. Ну, то копія, оригінал в іншому місці є. І тут картина є. Намальована досить гарно так.
Досить красиво це все виглядає. Є що подивитись тут. Там різні, які дії відбувалися під час війни, після війни. Тут на тих е, фотографіях зображено. А тут такі колони гарні, вони такого антуражу додають тут. Дивишся, аж душа завмирає, що так гарненько то виглядає. Йдемо вже до виходу. Тут така експозиція не дуже то і велика. Єдиний музей, де можна знімати, а всі в остальних музеях заборонено, якби там знімати. Там є е, скарбець, там де скарби всі тримають, є шістсотріччя пам'яті народу, теж не можна, і є там музей Яна Павла Другого, якби там теж не можна знімати. Шкода, там трошки гарніші такі експозиції всякі є. Але завжди можна попробувати чимось буде зняти. Може маленькою якоюсь камерою, може ще якось там побачимо, як то вийде. Наразі ось таке відео зняли ми. Ми вже піднімаємось на вихід. На цьому будемо відео завершувати. Ось таке відео у нас вийшло.